Представники компанії А П К Груп знають, як досягти високого врожаю за будь-яких кліматичних умов та за будь-якої родючості ґрунту.
Наша компанія займається розробкою та впровадженням новітніх технологій у сфері аграрного бізнесу. Це одна із галузей народного господарства із підвищеними ризиками, і ці ризики бажано б якимось чином контролювати. Саме це є основною задачею в діяльності нашої компанії. Принциповою новинкою на ринку України є лабораторія функціональної діагностики. Саме вона дозволяє в конкретний проміжок часу, в конкретному місці, в конкретних погодно-кліматичних умовах отримати результат, чого і в якій кількості не вистачає рослинам для нормальної вегетації. Споживачами нашої продукції можуть бути як і невеликі фермери, так і крупні холдинги. Для кожного з них пропонується відповідний сервіс і відповідне технологічне обладнання.
За допомогою функціональної листової діагностики можна визначити, яких саме елементів живлення недостає певній сільськогосподарській культурі.
Принципи лабораторії ґрунтуються на двох законах. Хімічний – це реакція Хілла, та фізичний закон Гукера-Ламберта. Сама методика досить легка, попунктно описана в методиці. В результаті ви отримуєте дані, згідно з якими можна приймати рішення по конкретному внесенню певного елемента, тобто за короткий термін. Лабораторія дозволяє визначити потребу рослини в певних елементах, а також зрозуміти, в яких елементах є в надлишку.
Поділитися своїми знаннями задля оптимізації затрат українських фермерів – головна мета приїзду на виставку.
Наша задача основна – це надати інструмент людині, яка буде проводити дослідження, за допомогою якого можна буде визначити, які саме елементи живлення потрібні зараз для максимального біохімічного спалаху. За допомогою лабораторії можна забезпечити оптимальне живлення рослини, оптимізувати затрати на внесення як мінеральних, так і мікродобрив.
Найважливішим є те, що на таке дослідження не потрібно витрачати багато часу та їхати у спеціальну лабораторію. Фахівці компанії А П К Груп можуть зробити аналіз потрібної культури за тридцять-сорок хвилин у польових умовах.
Спеціалісти, які працюють на землі, мали можливість приділити потребу в рослин в мікро-макродобривах за допомогою візуального аналізу, або ж було необхідно вести зразки рослин на стаціонарну лабораторію. Наш продукт дає можливість при затраті з мінімуму часу зробити аналіз в польових умовах.
Отримати необхідну інформацію кожен аграрій зможе у навчальному центрі компанії А П К Груп. Проведення тематичних семінарів стало вже звичним для її працівників.
Запрошуємо всіх наших потенційних клієнтів до співпраці. Запрошуємо до нас на семінари безкоштовні щовівторка об одинадцятій годині. Будемо раді бачити, приїжджайте. Я думаю, що ми знайдемо чим вас здивувати.